Вітаю! Це канал вісім хвилин про довкілля. Новини довкілля України номер один з п'ятнадцятого по сімнадцяте серпня дві тисячі двадцять другого року. І почнемо з новин Міндовкілля. шістнадцяте серпня. Руслан Стрілець. Готуємо підґрунтя до екологічно збалансованого відновлення країни. Парламент підтримав у першому читанні євроінтеграційний законопроект у сфері захисту довкілля номер п'ятдесят один п'ятдесят дев'ять про внесення змін до деяких законів України щодо запровадження відповідальності за порушення порядку здійснення стратегічної екологічної оцінки. двісті тридцять два народних депутати проголосували за створення єдиного реєстру стратегічної екологічної оцінки, встановлення відповідальності за порушення законодавства про СЕО, наділення Держекоінспекції повноваженнями контролювати виконання законодавства про стратегічну екологічну оцінку. Закон також надає можливість фізичним та юридичним особам оскаржувати в суді дії органів державної та місцевої влади у процесі проведення стратегічної екологічної оцінки. Повоєнна відбудова України буде відбуватися за європейськими стандартами. Вже сьогодні ми робимо для цього максимальні кроки. Імплементуємо в наше законодавство європейські правила. Стратегічна екологічна оцінка є одним із ключових інструментів для такого відновлення країни. Тому сьогодні, як ніколи, важливо не лише удосконалити, зробити прозорою процедуру здійснення стратегічної екологічної оцінки, а й встановити відповідальність за її порушення, наголосив міністр захисту довкілля та природних ресурсів України Руслан Стрілець. За його словами, законопроект допоможе підготувати підґрунтя для екологічно збалансованого відновлення країни від наслідків війни з Ер Еф. Ми вже сьогодні маємо зробити усе, аби під час відбудови враховувалося не лише можливий економічний зиск, а й екологічні наслідки в довгостроковій перспективі, зауважив міністр. Новини Держекоінспекції. шістнадцяте липня. На Полтавщині браконьєр незаконно виловив риби та раків на суму понад чотири мільйона гривень. Наприкінці минулого тижня фахівці ДЕІ Центрального округу в ході здійснення заходів контролю спільно з працівниками сектору поліції діяльності на воді Кременчуцького районного управління поліції на річці Дніпро Кам'янського водосховища в адміністративних межах міста Горішні Плавні Полтавської області виявлено правопорушника, який всупереч діючому законодавству здійснив незаконний вилов риби та раків.
Сума збитків державі становить понад чотири мільйона гривень. Як з'ясувалось, місцевий житель на металевому човні з двигуном за допомогою заборонених сітко-снастевих засобів лову, двох сіток мисинових та раколовки здійснював незаконний вилов водних ресурсів, чим грубо порушував пункт три п'ятнадцять правил любительського та спортивного рибальства. На порушника складено протокол про адміністративне правопорушення. Водночас матеріали справи направлені до правоохоронних органів для відкриття кримінального провадження. Новини громадськості. ем бе о «Екологія права людина». шістнадцяте серпня. Вийшов огляд злочинів Росії проти довкілля України. Серпень номер сім. Протягом першої половини серпня практично щодня українські офіційні особи повідомляли про обстріли та небезпечні маневри російських окупантів довкола Запорізької АЕС та у місті Енергодар. Внаслідок одного з обстрілів загинув працівник ЗАЕС. Внаслідок атаки на станцію на одному з енергоблоків спрацював аварійний захист, і один із трьох працюючих енергоблоків тепер відключений. Під час обстрілів серйозно пошкоджено азотно-кисневу станцію, об'єднаний допоміжний корпус, насосну станцію господарсько-побутових стоків. Обстрілювали також пожежну частину, розташовану на території ЗАЕС, і призначену для її захисту від пожеж та їх гасіння у разі надзвичайних ситуацій на станції. Залишаються ризики витоку водню та розпилення радіоактивних речовин. Високою є і пожежна небезпека. Крім того, пошкоджено три датчики радіаційного моніторингу навколо майданчика ес ес ве я пе ЗАЕС, йдеться у повідомленні Енергоатому. сімнадцяте серпня. Фіксація екологічних злочинів у Чернігові для позову у Міжнародний суд. Анонс прес-туру. двадцять другого серпня відбудеться виїзд групи екологів у Чернігівську область для обстеження та фото й відеофіксації екологічних злочинів, які скоїли російські окупаційні війська. Зафіксовані факти та зібрані матеріали будуть використані як докази у підготовці позову до Міжнародного суду. Запрошуємо українських та міжнародних представників медіа у спеціалізований прес-тур, в якому журналісти зможуть отримати фахові коментарі щодо впливу повномасштабної війни на довкілля безпосередньо у місцях скоєння екологічних злочинів. Також буде показано, як правильно проводити фото- та відеофіксацію доказів, щоб вони були прийняті до розгляду у міжнародних судових інстанціях.
Прес-тур супроводжуватимуть Анатолій Павелко, Катерина Полянська, Ганна Гопко. Ділянки, на яких буде відбуватися обстеження та фіксація. Перша. Нафтобаза Д П «Комбінат_Астра», Чернігів. Потрапляння снаряда у резервуари, внаслідок чого сталося загорання резервуарної групи загальною ємністю п'ять тисяч метрів кубічних дизельного пального. Друге. Заповідне урочище Святе, околиці Чернігова. Інтенсивні артилерійські та авіаційні обстріли позицій військових. Третє. Будівельний супермаркет «Епіцентр», Чернігів. Через обстріли сталася пожежа, згоріли тисячі тонн полімерних матеріалів. Щоденно російські окупаційні війська завдають непоправної шкоди довкіллю України, і це матиме катастрофічні наслідки в майбутньому. Екологічний тягар війни український народ буде відчувати десятиліттями. Важливо доносити правду не тільки про те, як росіяни нищать українські міста, вбивають та знущаються над мирними мешканцями, поводяться з військовополоненими та розповсюджують фейки і брехню. Сьогодні Україна є епіцентром екологічних злочинів у Європі, і про це потрібно говорити вголос у національних та іноземних медіа. Українська природоохоронна група, п'ятнадцяте липня. Дослідження біорізноманіття України тривають. Цього літа разом з нашими друзями ми організували аж дві експедиції в Карпати. Метою було картування поширення як рідкісних, так і звичайних видів рослин, тварин і грибів. В експедиції взяли участь учасники з різних куточків України – Харкова, Києва, Одеси, Львова, Херсона. Дослідили фауну комах, ґрунтових кліщів, птахів, кажанів, дрібних ссавців, плазунів та амфібій. Окрім збору даних про поширення видів, що було головною метою експедиції, ми провели обстеження рослинних угруповань полонини Красної уздовж висотного градієнту. У результаті дослідження ми виявили локалітети рослин, занесених до Червоної книги України. Під час другої частини експедиції дослідили заплавні луки на річці Латориця в межах Закарпатської рівнини. Виявилося, що ці луки перебувають на межі зникнення через кліматичні зміни та відмову від традиційного господарювання. На жаль, можливо, що наші описи стануть останніми для деяких унікальних ділянок.
Висловлюємо щиру подяку адміністрації ен пе пе «Синевир» та Ужгородського національного університету за допомогою в організації та особисто Федору Куртяку. Експедиція стала частиною проєкту «Відкриті дані про біорізноманіття» на службі охорони природи в Україні, який ми реалізуємо за підтримки фонду Руфорда. шістнадцяте липня. Розорано ботанічний заказник АСТРАГАЛ. Чимало наших читачів писали нам, підтверджуючи, що ботанічний заказник АСТРАГАЛ на Київщині розорали. Фермер не знав, що цей заказник має неабияку історію і до нього прикута увага багатьох організацій. Цей заказник створили завдяки науковому обґрунтуванню фахівців Національного ботанічного саду імені Гришка, клопотанню Національного екологічного центру України та надзвичайній ініціативі тодішнього депутата Київоблради Юрія Ноєвого. До речі, ми теж обстежували територію майбутнього заказника, щоб переконати депутатів у наявності там багатьох рідкісних рослин і тварин. Супутникові знімки підтвердили, що в межах заказника справді розорана ділянка площею приблизно нуль двадцять сім гектара. У дві тисячі п'ятнадцятому році саме на цій ділянці ми зафіксували велику популяцію занесеного до Червоної книги України крокусу сітчастого. Загалом же оранка не могла залишитися непоміченою. Крокус сітчастий, рідкісний, степовий вид рослини є звичним у заказниках на півдні України. Але саме ця популяція є найбільш північною з усіх відомих науковцям. Це робить тутешні крокуси унікальними, а сам заказник особливо цінним. Ця оранка не могла залишитись непоміченою, адже заказник є дуже відомим серед професійних ботаніків і щороку його відвідують багато фахівців. Ми звернулися до Офісу Генерального прокурора України та Управління Держгеокадастру у Київській області з проханням вжити заходи зі збереження земель природно-заповідного фонду. Ботанічний заказник місцевого значення АСТРАГАЛ створили рішенням Київської обласної ради у дві тисячі дванадцятому році для збереження однієї з найбільших на Київщині місць зростання астрагалу, шерсти квіткового та інших червонокнижних видів флори. Вся інформація отримана з відкритих джерел, посилання додаються в описі. Допомогти каналу, підписка, лайк та вісім у коментарях, бо вісім – це довкілля. Якщо у вас є новини стосовно довкілля, надсилайте, будь ласка, на нашу пошту з темою новини та джерело посилання. І пам'ятайте, довкілля впливає на кожного. Слава Україні! Слава захисникам!